В кінці дві тисячі двадцять третього року прикордонники перестали випускати чоловіків за кордон. Це в першу чергу стосується чоловіків з інвалідністю, чоловіків, які супроводжують людей з інвалідністю, і навіть багатодітних батьків. Також наявна інформація, що виникли проблеми з виїздом за кордон чоловіків по системі «Шлях». Тобто всі ці особи, які до двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року безперешкодно виїжджали за кордон відповідно до вимог чинного законодавства, тобто мали відповідне право на виїзд за кордон, їх просто перестали випускати прикордонники. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розберемося, що ж сталося і чи є на це правові підстави, і чи можна щось з цим зробити. Прикордонники вимагають від чоловіків надання військово-облікових документів від чоловіків, а, а також відповідних довідок з Т Ц К. Причому навіть в пунктах пропуску чергують працівники Т Ц К та С П, допомагаючи при-, прикордонникам. Нагадаю, що раніше чоловіків з інвалідністю, чи-, які супроводжують, е, своїх рідних з інвалідністю, які є багатодітними батьками, випускали за кордон без будь-яких вимог щодо надання військово-облікових документів та довідок Т Ц К. Нас на каналі вже майже вісім тисяч. І я дякую всім, хто підписався та підписується на мій канал. Якщо у вас є бажання підтримати канал, ви можете зробити це за посиланням під цим відео або на головній сторінці цього каналу. Так, оформивши спонсорство, ви отримуєте відповідні бонуси від мене в вигляді більш розширених та деталізованих відповідей на коментарі чи консультацій на цікаві для вас питання. Більшу частину ваших донатів буде направлено на допомогу Зе Се У, щоб вони могли краще і більше нищити ворога. В мережі інтернет поширюється відео, де жінка-прикордонник зупинила автомобіль, в якому рухався чоловік, е, який є багатодітним батьком, і зазначила, що йому буде відмовлено в пропуску за кордон, на що він відповідно заперечував, а також зазначав, що у нього всі наявні відповідні документи для перетину кордону. Коли чоловік запитав, на яких підставах його не пропускають, тобто він конкретно запитав, які норми закону вимагають щодо надання відповідних військово-облікових документів, в тому числі, які норми були змінені. На що спочатку жінка-прикордонник відповіла, що це в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Таким чином, намагаючись, е, вести фактично в оману даного чоловіка. Але чоловік був обізнаний в нормах права, у всякому разі в даному законі. Він зазначив, що почекайте, в такому законі, а саме в цій статті двадцять третій, нічого про це не зазначено. Після цього була певна пауза з боку прикордонниці. Тобто вона впала в ступор спочатку, що це ж надо, чоловік українець і знає норми закону. Після цього почала казати, ну давайте ви від'їжджайте, вам там все роз'яснять. Тобто фактично вона так і не назвала жодної норми, яка змінилася або яка передбачає вимогу щодо надання військово-облікових документів з боку осіб, які за законом мають право на перетин відповідного державного кордону України. Я так розумію, що даний чоловік все ж таки був достатньо наполегливим, і йому було видано рішення Державної прикордонної служби про відмову в перетині державного кордону України. Як ви думаєте, які підстави там зазначено в якості відмови? А фактично ніякі. Зазначено, що дана особа не надала весь перелік документів, передбачених для виїзду за кордон. Зверну увагу, що не зазначено, який саме документ з боку даної особи не надано прикордонникам. Фактично, любу особу можна зупиняти, не випускати за кордон з цим посиланням. У вас немає всіх документів для виїзду за кордон. Яких саме? А це вже ви гадайте самі. А щодо чоловіків, які спробували перетнути кордон України по системі шлях, тобто фактично ті водії, які намагалися перетнути кордон, то їм відмовлялося з тих підстав, що вони не підтвердили мету виїзду за кордон. Тоже така собі підстава. І при цьому в даних рішеннях мається посилання на постанову Кабміну номер п'ятдесят сім за дев'яносто п'ятий рік з відповідними змінами про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Але про цю постанову ми побалакаємо трішки пізніше. На звернення засобів масової інформації щодо причин невипуску чоловіків в кінці грудня дві тисячі двадцять третього року Державна прикордонна служба зазначила, що ніяких змін не відбулося. А речник Державної прикордонної служби взагалі зазначив, що всі співробітники Державної прикордонної служби діють в межах і згідно чинного законодавства України. Ну, тобто зазначив повну брехню. Так як про яке виконання законодавства України може йти речі, коли безпідставно відмовляються в виїзді чоловіків за кордон України. Які наслідки будуть в зв'язку з даними діями прикордонників? Як на мене, це, по-перше, збільшення рівня напруги в Україні, подальше збільшення недовіри до влади України, а також, звісно, зниження авторитету Державної прикордонної служби України. Хоча про який авторитет я кажу, там вже, мабуть, нема куди знижуватись. Так як я вам нагадаю, що дані відмови щодо перетину державного кордону України вже виносилися з боку прикордонників, але вони на той час стосувалися тільки учнів, які поступили і навчалися в вищих навчальних закладах за кордоном. Тобто ці учні поступили з, за кордоном в вищі навчальні заклади відповідно до е, вимог Конституції України, в тому числі права на освіту, намагалися виїхати за кордон, при цьому вони не підпадали під е, вимоги щодо мобілізації, ну, мається на увазі, що їм ще не виповнилося двадцять сім років. Але Державна прикордонна служба, посилаючись на введення воєнного стану, не випускала даних студентів за кордон. Так що це вже не перше порушення прав громадян України з боку Державної прикордонної служби в період воєнного стану. І, звісно, наслідком цього буде підвищення рівня корупції в Державній прикордонній службі. Чому? Ну, тому що, зрозуміло, якщо правових підстав немає, тобто, по суті, суб'єктивне рішення окремого прикордонника буде визначати, чи пропустять чоловіка за кордон, чи ні. І, звісно, якщо відповідним чином мотивувати прикордонника, то, скоріше за все, виникне можливість виїзду чоловіка за кордон. Всім відомо, що це вже мало місце і дуже багато чоловіків таким чином виїхали за кордон, навіть порушено кримінальні справи. І що далі? Давайте підвищувати рівень корупції? Незрозуміло. Тепер давайте розберемося з правовими підставами. У нас діє основний закон України – це Конституція. Стаття тридцять третя Конституції України визначає право громадян України вільно пересуватися територією України, а також вільно залишати цю територію. Да, за певних обмежень, але встановлених законом. Підкреслюю, законом. У нас в Україні діє тільки один закон, який передбачає можливість та процедуру виїзду громадян за кордон. Це закон про порядок виїзду з України, а також в'їзду в Україну громадян України. Підкреслюю, єдиний закон. В цей закон вносилися останні зміни в двадцять першому році. Ну і відповідно там немає будь-яких обмежень щодо виїзду за кордон чоловіків в період воєнного стану. Ці обмеження встановлені тільки постановою, на яку я вже посилався, номер п'ятдесят сім від дев'яносто п'ятого року з відповідними змінами про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. І в цю постанову, зверніть увагу, тільки з початку воєнного стану було внесено двадцять дві зміни. Тобто кожного місяця Кабмін вносить зміни в дані правила. Ну як можна, по-перше, відслідкувати нормальному громадянину, він має що, кожного місяця відкривати законодавство і читати, а ні чи змінилися правила в'їзду в тер... і виїзду з України. Це вже не кажучи про те, що взагалі постанова Кабміну не має обмежувати права. Там в Конституції прямо сказано, тільки згідно закону. В законі немає е, будь-яких обмежень. Так не має бути у правовій державі, яку позиціонує себе Україна. Чим ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де порушення норм громадянина є правилом? Що ж робити в цьому випадку? Тобто в випадку, коли чоловіка не випустили за наявністю у нього всіх необхідних документів. Ну, по-перше, слід отримати відповідну письмову відмову з боку Державної прикордонної служби. Тобто, якщо вас просто відправили, ви маєте наполягати на отриманні відповідного рішення, так як це хоча б зафіксує факт того, що вас не випустили. По-друге, у вас є два варіанти оскарження. Перший – це оскаржити вищестоящому органу Державної прикордонної служби. І зразу скажу, що, на мій погляд, цього робити не варто. Чому? Тому що за моєю практикою, за наявною інформацією, фактично майже всі скарги залишаються без задоволення. Тобто вважати, що Державна прикордонна служба розгляне належним чином вашу скаргу, дотримається вимог закону та скасує відповідне рішення? Ні, цього не буде, скоріше за все. Друга можливість – це оскарження відповідного рішення в суді. Тут у вас є, в принципі, значний шанс виграти справу. Але що це вам дасть? Давайте розберемося. Скоріше за все, у вас є вірогідність отримання рішення суду, згідно якого буде визнано дії протиправними Державної прикордонної служби і скасовано відповідне рішення. І що вам це здасть? А нічого. Ви з цим рішенням не зможете виїхати за кордон. Якщо ж ви будете ставити в позовних вимогах вимогу там зобов'язати Державну прикордонну службу усунути вам перешкоди, скажімо, в майбутньому в перетині державного кордону України, то тут уже я можу вам сказати, що з вірогідністю майже в сто відсотків суд вам відмовить. Чому? Тому що є відповідний пленум Верховного суду, де зазначається, що неможливо судам зобов'язувати державні органи вчиняти дії на майбутнє. Тобто, да, справу ви виграєте, але результатом цього не буде те, що ви зможете виїхати за кордон. Тільки, може, ваше моральне задоволення. А також, можливо, з часом судова практика, а також відповідна думка населення вплине на можновладців щодо внесення відповідних змін і усунення даних порушень. Але коли це буде, незрозуміло. Давайте підсумуємо. Якщо ви не бажаєте отримати тільки моральне задоволення від звернення до суду, а також якщо ви не плануєте, наприклад, наостанок звернутися до Європейського суду з прав людини з відповідною заявою проти України щодо порушення ваших прав, передбачених в тому числі Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, то я не можу вам рекомендувати звертатися до суду з захистом ваших прав в цьому випадку, тобто якщо вам відмовили як чоловіку в виїзді за кордон. Цікава ситуація, да? Коли адвокат рекомендує вам не звертатися до суду, тобто не користуватися в тому числі правовою допомогою адвоката, не платити йому гроші, щоб захистити свої права. Чому? Ну, тому що в кінці, крім морального задоволення, ви нічого не отримаєте. А ще ви витратите час, причому не маленький, це так від чотирьох до шести, а то й більше в місяців. Чому такий час? Хоча законом передбачено тільки два місяці на судовий розгляд. Ну, тому що два місяці буде розглядатися судді першої інстанції. Якщо ви навіть виграєте, то е, Державна прикордонна служба скаржиться в апеляції. Або, скоріше за все, ви програєте, ви також подасте апеляцію з цього приводу. І це ще два місяці. Плюс е, певні моменти з призначенням суддів і також з завантаженістю. Ну, я вам кажу, що це мінімум чотири, шість, а то й вісім місяців ви будете розглядати цю справу. І наостанок, крім морального задоволення, ви нічого не отримаєте, тому що це рішення вам не дозволить виїхати за кордон. Тобто, як, наприклад, ваше право на самозахист. У вас воно є? Є. Але якщо ви використаєте, то з вірогідністю там вісімдесят-дев'яносто відсотків фактично вас буде притягнено до кримінальної відповідальності. Чому? Ну, тому що якщо навіть на вас нападають з ножем, а ви взяли палицю і віддубасили нападника, то це суд буде перевіряти, а чи у вас були відповідні можливості уникнути того, щоб бити нападника ножем, чи ви не перевищили межі необхідної оборони. Це не так, як в Америці. Перетнув мою межу приватної власності, я маю тебе вбити, тому що це моя власність і я її маю захищати. Але щодо самооборони, це окрема тема відео. Якщо вам цікаво, можете написати в коментарях. Я зніму і по цій темі. Так що сумно, от до цього ми дійшли наприкінці другого року повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. А що ж стало причиною для того, щоб прикордонникам, ну, за словами у всякому разі даної прикордонниці, було спущено розпорядження з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року з восьмої години почати вимагати від чоловіків військово-облікові документи та довідки Т Ц К. На мій особистий погляд, це пов'язано з тим, що в Верховну Раду з боку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля було внесено відповідний законопроект про посилення мобілізаційних заходів. Якщо вас це цікавить, ви можете ознайомитися з моїм аналізом цього закону за посиланням, яке ви знайдете в правому кутку цього екрану. Якщо ж ви все ж таки бажаєте боротися за справедливість, ну що ж, флаг вам в руки І я думаю, що після всіх національних судів, а ви маєте пройти всі національні інстанції, ви можете звернутися з відповідною заявою до Європейського суду, але тут зверніть увагу, що на розгляд справи, якщо, до речі, її буде визнано прийнятною, ще піде на кілька років. Але, відповідно ж, там можна отримати більш-менш нормальну моральну компенсацію і встановлення факту порушення з боку України ваших прав як громадянина. Тобто в цьому випадку, якщо у вас є бажання звертатися до суду, то, будь ласка, але ви маєте враховувати, що це буде як мінімум три інстанції в Україні і потім ще Європейський суд. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете під цим відео, або за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на які я також залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!